Всім дай Боже. В сьогоднішньому відео трохи розкажу про машини, не про трактори. Випала мені можливість працювати на машині Opel Zafira. Це буде таке відео просто моя думка, поділюся з вами своєю думкою на рахунок даного автомобіля. Ним я наразі вожу людей в Чехії на роботу. І, можливо, хтось розглядає собі дану машину як варіант для покупки, то, можливо, комусь буде цікава моя думка, корисна. Дана машина — це Opel Zafira 2008 року випуску з мотором 1,7 дизель. Вона в максимальній комплектації. Тут шкіряні сидіння, підігрів передніх сидінь, серворуль, парктроніки, ЄСП і там багато всяких різних приколів. До салона я трошки пізніше перейдемо, покажу вам зовнішній вид і розкажу в загальному про її плюси і мінуси, що мені в ній подобається, що не подобається. В загальному машина дуже хороша, як на мене, об'ємна. Якщо її брати для сім'ї, чи там хтось на будівництві працює, перевозити якісь стройматеріали чи інструмент, машина взагалі буде якраз для вас. По шумоізоляції, звичайно, трошки не дуже, трошки шумна, слабенька шумоізоляція в машини, але це такий, як кажуть, клас автомобіля, що від неї чогось аж такого більшого ну, типу, очікувати не варто. Це така сімейна або робоча машина. По управлінню вона мені дуже подобається, того що помімо цього Opel в нас на фірмі ще є Ford C-Max. Тут та машина в управлінні трохи дубовіша в порівнянні з Opel, хоча Opel є набагато більший за неї. По об'єму машини зараз перейдемо в салон, я вам покажу в салоні, що робиться, яка вона в себе в салоні. От. Така прибор-панель. Тут кермо з всякими цими кнопочками, регулювачками, ну, сервокермо. Коробка шестиступка. Ну, така машина нормальна. Шкіряні сидіння. З одної сторони зимою не дуже добре, бо холоднувато, але тут є підігрів, то це вже якби вже плюс. Дальше.
Ззаді тут місця просто, просто капець як багато. Тут два ряди сидінь, вона рахується семимісна машина. То я кажу, дуже об'ємна. Якщо скласти третій ряд сидінь, бо наразі він в мене розложений, так як я вже казав, бо вона в мене людей возить. То тут багажник взагалі здоровий. Ми тут і ліжка нею возили на убитовні. Дуже хороша і об'ємна машина. Один з мінусів, звичайно, її іменно даної моделі, що я нею зараз їжджу, це те, що в неї двигун 1,7. Трошки він, як на мене, слабуватий для такого автомобіля. І краще, якщо хтось буде собі розглядати, то зверніть увагу на машину з двигуном 1,9. Я думаю, вона буде більш різвіша, не треба її буде так крутити, як цю, то що коли повна машина, там 7, а буває і 9 людей везу, то, звичайно, треба трошки на гашетку нажимати, і відповідно і розхід збільшується, та і моторесурс падає із-за того, що постійно, як то кажуть, її треба кочегарити. Через те я кажу, краще, якщо хто собі буде дивитися таку машину для покупки, то зверніть увагу на двигун 1,9. А так, в загальному, як на мене, дуже непоганий автомобіль, бюджетний. В Чехії його можна купити. Ну, в Чехії тут хто... Ну, в загальному в Чехії автомобілі дорогі. Я зніму окремо відео про це. Свій автомобіль Golf Plus, я теж зніму про нього відео. Я купував в Німеччині, сам приганяв. Розкажу теж про всі нюанси. І кому буде цікаво, комусь буде корисна моя інформація. Будете мати можливість зекономити певну суму грошей і купити машину, як то кажуть, не перекупів в Україні, в якої вже, як то кажуть, накрашені губи, а машину така, яка вона є в Німеччині. І бачите, що ви берете. Ну і звичайно, це така тема, можна про неї багато говорити. <clears throat> В загальному, якщо брати по Opel, Opel цей хороший. Ціна його тут в Чехії дорого. В Чехії такий автомобіль коштує 130 тисяч корон. Ну, даний автомобіль 130 тисяч корон, це, щоб ви розуміли, в євро до 6 тисяч євро. Біля 6 тисяч євро. Тобто це не є дешева ціна, тим більше за кордоном. Ну, з Чехії ніхто автомобілі в загальному і не гонить. В основному гонять з Німеччини, з Франції. Тому так. В наступному відео розкажу вам про Форда, яким теж вожу людей, бо це машина, ця машина мого напарника, я Фордом користуюсь. Ну, Форд, звичайно, трошки потужніший буде. Це Max, там 2-літровий мотор, там, звісно, машина з-під себе вириває, але по комфорту, звичайно, Opel буде кращий. Тому всім бажаю добра, бережіть себе, всього вам найкращого.